Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами дослідимо подвоєння літер на позначення збігу двох однакових приголосних. На минулому уроці ми дослідили властиве українській мові явище подовження приголосних звуків. Оскільки подвоєнням літер також позначається на письмі збіг однакових приголосних, треба розрізняти ці два явища. Тож сьогодні ми з вами розглянемо основні випадки збігу однакових приголосних. Два однакові приголосні можуть збігатися на межі значущих частин слова, якщо одна з них закінчується, а друга починається тим самим звуком, а саме на межі префікса й кореня, як от у словах піддати, відділ, оббитий, або двох префіксів, як от у слові воз'єднання. На межі кореня і суфікса, як от у словах денний, законний, або двох суфіксів, як от у словах письменник, родинний. На межі основи дієслова минулого часу, що закінчується на «с», і постфікса «ся», як от у словах пасся, трясся, вознісся. На межі частин складно скорочених слів, як от у словах спорттовари від спортивні товари, міськком від міський комітет. Наразі в мене все, друзі. З нетерпінням чекатиму на продовження нашої подорожі й нову зустріч із вами. До побачення!